Вітаю, друзі, а також усі інші.
Не успели колесо заменить. Опять размотали вторую машину. Но все живы, все целы. Все хорошо. Новости с фронта.
В нас сьогодні тринадцяте жовтня, і це тисяча триста двадцять восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з тих ділянок, де у росіян були просування, хоча за останній час а, зазначається те, що ці просування, ну, м'яко кажучи, на більшості найбільш активних а, напрямків а, загальмувалися. Вони дійсно загальмувалися, і ми бачимо, що а, російські окупаційні війська не якось ситуативно та разово а, починають використовувати механізовану компоненту, а переходять до більш а, системного їх, його, її використання. Починаємо з Запорізької області, де російські окупаційні війська мали просування в районі Малинівки. А тут вже не перший місяць, як відбуваються бойові дії, і а, окупанти намагаються вийти на Зелений Гай і, відповідно, зайнявши а, Малинівку, всю цю локацію, щоб мати в подальшому можливість виходу не тільки на Зелений Гай, а через нього і безпосередньо на Гуляйполе. Відповідно, зрізавши і закривши Червоне і усю цю локацію. Тут треба зазначити, що в принципі на Гуляйпільському напрямку відбуваються події, які напряму вказують на те, що росіян є а, пріоритетна задача рухатись саме в напрямку на Гуляйполе з Новопавлівського напрямку через а, річку Янгул. І ми бачимо, що саме це вони намагаються зробити, формуючи таким чином, відповідно, східне охоплення Гуляйпола, а при можливості, при можливості навіть ще і північне охоплення. І, відповідно, дії біля Малинівки, вони також безпосередньо пов'язані з рухом е, російських окупантів на Новопавлівському напрямку саме в Запорізькій дирекції. А, трохи Північніше, як відомо, у росіян рух відбувається якраз в по о, Дніпропетровщині, на міжріччі Вовча Ворона, в напрямку на Вербове, в напрямку на Олексіївку зараз вони намагаються прорватися, Новоселівку, але велика кількість кишень змушує їх концентрувати більш увагу зараз на більш протяжній лінії боєзіткнення. Час від часу Сили оборони України е- переходять до контратак, а не всі кишені російські окупанти досі можуть закрити. Наприклад, біля Олександрада, між Олександроградом та а, Воскресенкою досі існує велика глибока кишеня, яку так і не закрили, починаючи від а, Комара, Мирного і до самого Олександрограда та Воскресенки. Тобто у росіян на найбільш навіть а, за рахунками їх літньої наступальної кампанії, а також осінньої, на найбільш успішному напрямку, який можна вважати Новопавлівський, не все так, як треба було б бути. Відповідно, це також пов'язано з тим, що їм не вистачає сил та засобів, щоб продовжувати навіть той темп, який вони взяли минулого літа, і розвивати його для подальшого просування. Але не тільки на Новопавлівському напрямку в них були просування. Про себе почав нагадувати і Куп'янський напрямок безпосередньо. На Куп'янському напрямку російські окупаційні війська мали можливість розширити зону контролю в районі Піщаного, і це вже більш починає нагадувати на такий собі апендікс, який дуже добре було б перерізати, але поки що він не перерізається. А окрім цього, цей апендікс ще утворює загрозу створення відповідних кишень, які росіяни по а, тому ж самому а, плану, як і на Новопавлівському напрямку, як це було і на Кураховському виступі, а, будуть а, зрізати. І, ну і усюди, як вони роблять. Вони будуть намагатися ці кишені поступово закривати, просуваючись такими апендіксами. Відповідно, розширення зони бойових дій до центру е, саме правобережного Куп'янська відбулося і по правому берегу річки Оскіл. А тут російські окупанти намагаються прорватися до е, центру е, самого населеного пункту по правому берегу, і, відповідно, там зараз е, ведуть бойові дії. При цьому, це дуже важливий аспект, Вони не мають зараз можливості розширення зони контролю ширше за трасу ер сімдесят дев'ять. Тобто, якщо ми говоримо там про вихід на Велику Шапівку, на Смердівку, на Ковалівку, на Новочуділовку, на Соболівку, цього не відбувається. Тобто розширення цієї зони контролю, створення такого собі охоплення, цього не відбувається. І, відповідно, всі дії сконцентровані на міські бої в Куп'янську. Так само, як ми бачимо, що не відбуваються і далі по всьому правому берегу річки Оскіл якоїсь кардинальної зміни на Дворіченському плацдармі, так званому, окупантів, вони його не розширюють. Весь потенціал зараз сконцентрований саме на Куп'янську. Але найголовніше те, що весь цей потенціал, він сконцентрований завдяки трикутнику Кіндрашівка, Голубівка, Редьківка. І з цього виникає питання, що якщо нам на Добропільському напрямку вдалося а, ізолювати, а також оточити російських окупантів в трьох локаціях, окремо взятих, і відповідно зірвати їм а, їх план по епічному прориву на Добропілля, то виникає питання, що нам заважає в настільки важливому вузловому місті, як Куп'янськ, перерізати а, найбільш вразливе місце а, в районі якраз по річці Оскіл. Звісно ж, з дивану воно все бачиться набагато простіше, аніж є насправді. Тому така сама по собі а, така думка існує, а, такий, такий погляд існує, але насправді як воно буде а, відповідно реалізовано, це вже залежатиме не від тих, хто сидить на диванах із е, високопарним постаттю такого собі експерта розповідає про це, а від тих, хто дійсно приймає важливі а, рішення. Якщо досі не було можливості перерізати а, цей апендікс, зрізати його і забути про нього, так само як і нейтралізувати цей а, трикутник, то відповідно на то є якісь причини. Про них, звісно ж, не будемо поки говорити. Можливо, настане час, і ця тема буде також на поверхні. І зараз ще говоримо про район річки Чорний Жеребець. Лиманський напрямок і трохи північніше, ніж Сіверськ. Російські окупаційні війська мали можливість розширити зону контролю якраз в районі Торського по лівий берег річки Жеребець. І тут, звісно, це все робиться з метою повного контролю над гирлом цієї річки і можливістю більш інтенсивно не тільки намагатися зайти в Зарічне та розширити зону контроля, не тільки в спробах закріпитися в районі населеного пункту Імпіль, а також і форсувати Жеребець далі, щоб мати можливість просування, використовуючи рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості, з виходом, як би це дивно не лунало, безпосередньо на Лиман. Тобто ось такі амбітні е, плани у двадцять п'ятої загальновійськової армії. Е, здається, що в якийсь момент загаль... двадцять п'ята загальна військова армія, вона відмовилась від форсування Сіверського Донця, що зробити набагато важче, і, е, скоріш за все, але це ще не факт, вона відмовилась від ідеї про штурм Серебрянки з півночі, а так само і Дронівки, тобто форсування, про що я кажу, Сіверського Донця, а буде діяти через Жеребець саме на Лиман. Поки що, залишивши Сіверськ, Сіверський напрямок, залишивши його, так сказати, на потім. В принципі, це зрозуміла сама по собі тактика, тому що якщо їм це вдасться, то їх рух буде відбуватися в місцевості в лісі, в це лісний масив, великий лісний масив, а на підході до самого, до самого лиману велика кількість також того, що полюбляють росіяни. Це лісосмуги. Це лісосмуги, якими вони можуть користуватися, по яким вони можуть переміщуватись, бігати, никатись і, в принципі, в якийсь момент вийти до лиману швидше, аніж вони б рухались якимось іншим чином або іншими якимись дорогами, рокадними дорогами. Ну, їх також будуть використовувати безумовно. Ну і відповідно вони будуть намагатися перерізати і логістику, взяти під контроль логістику з Лиману на Імпіль, а також на Зарічне. Тому, в принципі, їх задачі, вони достатньо логічні, але питання в іншому. Так само, як і у будь-якому іншому формуванні російських окупантів, зараз їм не вистачає людського ресурсу. Так, як би це дивно не лунало, але людського ресурсу дійсно росіянам не вистачає. І а, вони не можуть задовольнити повністю свої потреби по а, постійним нескінченним м'ясним штурмам. І знову ж таки, на деяких напрямках а, починають з'являтися механізовані колони. Росіяни все частіше починають штурмувати наші позиції, використовуючи саме а, гуснянку, тобто гусеневі а, бойові машини. Це пов'язано як з погодними умовами, які погіршились, і дощі заважають адекватно проводити штурмові дії виключно піхотою. І, ну, звісно ж, і «Жигулі» також а, по болоту вони не дуже ефективні а, в цьому питанні. Але дощі змушують росіян а, використовувати броньовану техніку. В свою чергу, дощі а, і погодні умови вони не завжди дозволяють використовувати еф пі ві-дрони як основний засіб ураження. Знову ж таки, постає питання про використання інших засобів ураження, які обов'язково повинні бути присутні в зоні бойових дій як основний елемент для зупинки таких колон, бо поки що дійсно вони знищуються, а можемо з цим впоратись. З іншого боку, якщо це буде каталізовано найближчими місяцями, використання механізованих колон, то ми вже повинні переходити на більш комплексне використання усіх засобів ураження, щоб а, ці суїцидальні їх марш-броски, а, вони не мали того результату, на який розраховують саме їх командування, а було все якраз навпаки, щоб вони остаточно виснажили свій потенціал броньованої техніки. Дякую, друзі, усім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, а також прокоментувавши і репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором oboz ua, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту, а спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра на oboz ua в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!